А чого ти тільки чорні цифри фоткаєш? Ти червоні так само фоткай, вони ж разом йдуть.
В сенсі, це ж не код від сейфу. Чорні показують кубометри, червоні літри. Це типу після крапки.
Так чекай, на що ці літри? Це що, бензин? Ти дома купаєшся, а не заправляєшся.
Ну вода, якщо що, теж в літрах вимірюється. Тобі якщо не текло 0,8 куба, ти як будеш писати? Нічого не було, я не мився.
Та я просто округлюю. Ну, було майже один, пишу один.
А, і день народження ти так само святкуєш. Тільки на УЗІ з'явився. О, все, можна святкувати.
Так а на що вони цифри на кольори поділяють? Напишіть одним кольором та і все, а не кажіть оці чорні, оці червоні.
Це зробили, щоб легше було. Чорні — це головні цифри, а червоні — це уточнення. Це якби ти казав "я вдома", а червоні — це типу "я вдома під столом".
А що ти там ото клацаєш в телефоні?
На Portmone цифри ввожу, передаю покази заводу. І тут відразу я оплачую.
Ух ти, треба буде якось спробувати. А там, типу, ти окремо чорні пишеш, окремо червоні, так?
Червоні писати не треба.
Як не треба писати? А, так ось чому мені завжди дзвонять і кажуть, а ви можете уточнити перші чотири цифри, а не всі сім? Я ще думаю, що там за незрячі люди працюють, що не бачать перші чотири цифри?
Це ти незрячий. Чекай, ти дійсно вносиш всі цифри?
Ну так. Чекай, це виходить, я за минулий місяць написав не 128 кубів, а 12 тисяч кубів?
Виходить так. В тебе вдома завод.